Проблеми фонтанів. Івано-франківські водограї потребують ремонту і не лише поточного, але й капітального. У водоекотехпромі, який нині обслуговує усі шість міських фонтанів, кажуть, хоч водяні споруди в новому сезоні і запрацювали, їх стан бажає бути кращим. Однієї очистки вже замало. Насамперед допомоги потребує світломузичний фонтан на Вічовому майдані. А це часткова заміна системи освітлення та звукового забезпечення, ремонт облицювальної плитки та чаші.
Необхідно замінити насосний агрегат на суму близько восьми тисяч, бо не працює на даний час четверте коло на чаші. Що стосується фонтан біля стоматологічного комітету, там теж потребує він капітального ремонту. Там необхідно робити реконструкцію самої чаші і встановлювати там спеціальну плівку для того, щоб чаша не протікала.
Однак комунальники нарікають, грошей немає не те, що на ремонт, але й на належну експлуатацію. Для того, аби усі фонтани відпрацювали сезон, на їх обслуговування потрібно шістсот тридцять тисяч гривень. Натомість у міському бюджеті цього року передбачили лише половину від цієї суми.
Цього року в бюджеті заклали, ну, досить незначну суму, як на мене. Вона з кожним роком чомусь все менше і менше закладається, всього-навсього триста п'ять тисяч гривень на роботу всіх фонтанів. Робота така за ці кошти. Подивимося, скільки, тобто десь і будемо виходити навіть по роботі фонтанів в такий режим, щоб цих коштів вистачило для експлуатаційних витрат.
Загалом на капремонт міських фонтанів потрібно щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень. Наразі комунальники готують відповідні пропозиції на розгляд виконавчого комітету. А поки чекають на бюджетні гроші, запевняють, певні ремонтні роботи по можливості проводитимуть своїми силами.